Будемо говорити зараз із Дмитром Запорожцем, речником 11-го армійського корпусу. Дмитре, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Дмитре, от ми маємо таку інформацію від оперативного командування «Схід», в тому числі, про те, що заперечили от окупацію Сіверська. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в Сіверську, що ви можете сказати та публічно, щоб ми от з глядачами розуміли, що там відбувається?
Ну і в цілому, якщо характеризувати ситуацію, яка була до, яка на сьогоднішній день, то ми неодноразово заявляли, що противник має змогу заходити в населений пункт і з північної сторони, і з південної, використовуючи погодні умови. Якщо брати погодні умови за 10 днів грудня, то 9 із 10 днів – це ті дні, які сприяли противнику для того, щоб він міг заходити в місто, адже не всіма засобами можна його виявити під час негоди, під час туману, чи то під час дощу. Наразі вже на Донеччині маємо сніг. Тому противник мав змогу активно заходити в місто і в південну, північну частину міста. Однак на сьогоднішній день ми його активно знищуємо, незважаючи на те, що погодні умови знову ж таки не сприяють, погода не ясна, погожих днів немає, однак триває знищення противника. Відповідно, всі засоби і ресурси спрямовані на те, щоб не дати можливість противнику накопичуватись по місту в більшій кількості, тому його виявляємо, в принципі, як і це ми відкрито показуємо, що знищуємо його і в південній частині, і в північній, і в центральній частині міста, і в забудові. Єдине, що в забудові противника знищувати важче, адже більше ресурсу необхідно для того, щоб здійснювати ці заходи. Стосовно того, що командири на місцях один одному брешуть, це не відповідає дійсності. Всі керівники вищих рівнів і на місцях працюють злагоджено і знають про той стан справ, який відбувається в Сіверську. Тому хочу зауважити, що якщо б керівники підрозділів, бригад брехали один одному щодо тих ситуацій, які відбуваються в їхній зоні відповідальності, то на сьогоднішній день противник був би, напевно, далі, чим Сіверськ. Використовуючи виключно живу силу великої кількості, у нього є можливість цей фактор застосовувати. Противник має змогу рухатись постійно вперед малими піхотними групами. Якщо говорити, чи є противник в населеному пункті Сіверськ, так є. Чи контролює він повністю місто? Ні, не контролює.
Постійно йде робота щодо знищення. В першу чергу працюють, звісно, це FPV-дрони, знищення за допомогою скидів і таке інше. На другому місці це артилерія. Противник не так активно вступає в стрілецькі бої, а у випадку виявлення наших позицій активно намагається на них впливати за допомогою своєї артилерії, своїх дронів. Тому ситуація непроста, боротьба за місто триває, і це основний момент, те, що ми ніколи не відступатимемо від любого населеного пункту, якщо є можливість противника знищувати. На сьогоднішній день можливість є.
Власне,
Скоріш за все, що противник знайде і цивільне населення в цьому населеному пункті. За даними адміністрації, там знаходиться близько 200 людей, які переважно це старшого віку, і передбачувано для нас, що скоро створяться якісь картинки, де місцеве населення буде дякувати противнику за те, що він там десь його знайшов і чимось допоміг. Це об'єктивні речі, які будуть відбуватися. Це ні для кого не нове, так діє пропагандистська машина і так діє противник.
Дмитре, два моменти, про які ще хотіли з вами заговорити. Так, ви згадали про командування. От загалом хочеться дійсно дізнатися, як відбувається в корпусі це злагодження, так, між бригадами, загалом, між батальйонами. Це раз. І, по-друге, також от, згадали так про те, як противник діє. Наскільки оце злагодження от зараз допомагає краще нищити противника, ніж це було до того, так, до появи корпусної системи, до того, як воно все трішки почало реформуватися в нашій армії.
Враховуючи ті події, які відбуваються зараз, то командування діє злагоджено, якщо потрібна десь допомога, взаємодіють всі. Наприклад, і командир корпусу якби не цурається для того, щоб приїхати на той чи інший командний пункт, батальйону, бригади і таке інше, для того, щоб здійснювати управління, на місці орієнтуватись, що необхідно, спрямовувати якісь засоби і ресурси, чи то долучати операторів дронів на відповідний напрямок, чи то якісь інші матеріальні ресурси, необхідні для знищення противника. Тобто і для того, щоб не було якоїсь спотворення інформації між кимось і чимось, і подалі і далі цю інформацію доносити вже більш, скажімо так, високі штаби, оця взаємодія налагоджується. На допомогу надає не тільки командир корпусу, а навіть і командувач угрупування військ «Схід». Тобто робота триває у випадку, якщо ситуація має якийсь скажімо так, чи то непрогнозований характер, чи то складний характер. Наразі всі командири діють злагоджено і приймають відповідні рішення. Чим простіше в рамках корпусної реформи діяти, то що це наші підрозділи, вони потребують допомоги, і ми її надаємо всіляко і відкрито, і взаємодія йде на рівні командирів відкрита, тобто немає, скажімо так, смислу чи замислу в чомусь брехати, якщо щось ми можемо зробити або щось не можемо зробити. І є в нас можливість в рамках, скажімо так, що це наші підрозділи, наприклад, та ж 54-та, вона безпосередньо входить до корпусу і відповідно всі рішення і всі запити бригади вирішуються в найкоротший термін.